Міська організація Товариства Червоного Хреста України оголошує міську акцію милосердя «Сила гуманності». Такі акції проходять по всій Україні з першого квітня по перше травня з нагоди дев'яностоп'ятиріччя утворення Товариства Червоного Хреста в Україні.
Мета цієї акції – привернути увагу нашої громадськості до проблем незахищених верств населення, для того, щоб вони прийняли участь у зборі пожертвувань речей, коштів, продуктів харчування, а також не забули про своїх ветеранів, які працювали раніше в їхніх організаціях і на сьогоднішній день перебувають на заслуженому відпочинку. Тож хочеться звернутися до всіх керівників підприємств, організацій, комерційних структур, не залишити поза увагою, як то кажуть, те населення, яке потребує на сьогоднішній день уваги і підтримки.
Долучитися до доброї справи можете і ви, так як це зробив колектив телерадіокомпанії «Контакт ел те де». Необхідно зібрати речі, взуття, які ви вже не носите, але вони чисті та мають охайний вигляд, і віднести у міську організацію Товариства Червоного Хреста. Вона знаходиться на сьомому поверсі міської поліклініки. Приносити одяг, взуття, постільну білизну, їжу, гроші можна щосереди з дев'ятої до дванадцятої години. Телефон для довідок міської організації Товариства Червоного Хреста сім п'ятдесят чотири вісімдесят два.